Щітки, спонжі та інші гаджети для очищення шкіри. Чи дійсно вони такі дієві та корисні? Давайте поговоримо. Багато хто вважає, що ці засоби допомагають краще очищати шкіру, але насправді вони приносять більше шкоди, чим користі. Чому? Давайте детально поговоримо про це. Перше – це розносять бактерії. Якщо у вас шкіра з акне, то використання таких засобів лише розповсюджує інфекцію по всьому обличчю, що призводить до майбутніх висипань. Друге – подразнює захисний бар'єр шкіри. Для чутливої шкіри це може бути справжнім стресом, особливо якщо використовувати такі гаджети щодня. Це призводить до подразнення та сухості. Третє – небезпечні для шкіри з куперозом. Якщо у вас судинна сітка або схильність до куперозу, то механічне тертя може погіршити ситуацію, роблячи капіляри більш помітними. Найкращий варіант – це м'яке очищення руками та правильно підібраний засіб. Шкірі не потрібен агресивний вплив, щоб бути чистою та здоровою. Ну а ви використовуєте щітки або спонжі? І як вам результат? Діліться в коментарях. У наступному відео поговоримо про купероз, що це таке та як підібрати правильний догляд. Тому підпишись, щоб не пропустити.